Саша так сильно любила тусити з дівчатами по вихідних, що вона спеціально розходилась зі своїм хлопцем щоп'ятниці після вісімнадцятої нуль нуль. А потім десь в неділю до комендантської з ним мирилась. П'ятниця десь після вісімнадцятої.
І, значить, він мені каже, я на першому побаченні не цілуюся. Я йому, ти що, це не побачення взагалі?
Я в шоці. Алло, Саша! У нас на дев'яту столик, ти досі не в красивом. Давай збирайся.
Я не поїду.
В сенсі не поїду.
Не хочу.
А, чекаєш когось?
Ні.
Дочекалась, він вже тут. Де? Де він?
Оль, та ні.
А що тоді?
Дівчат, не хотіла вам говорити, <clears throat> але я кинула пити.
Боже, Саша, скажи, що це тост.
Та ні, я реально кинула пити.
А, о, Саша, мені щось так боляче стало, ніби я текілу без лайму випила. Ой-ой-ой.
Боже, Сашенька, скажи, будь ласка, ти захворіла?
Ні.
Ти вагітна?
Та ні.
Збираєшся завагітніти?
Алі.
Збираєшся захворіти?
Ні, дівчата, я просто перестала пити. Все в порядку, ви йдіть, я собі вдома посижу, е, книжку почитаю, чайочок поп'ю, все окей.
Я зрозуміла. Аліночка, вона буха.
Що? Алло, ні.
Ти реально п'яна, Саш.
Ну, звісно, ну твереза людина такий бред нести не може.
Дівчата, я вам пояснюю, я просто хочу спробувати почати нове життя. Я не знаю, може зайнятися спортом, спробувати якісь духовні практики, якось...
Ой-ой-ой-ой-ой, як тебе розмазало, Сашу.
Я вам ще раз скажу, я просто перестала пити. Все, баста.
Так. Ти хочеш сказати, що ти кинула пити у п'ятницю?
Так, а що?
Саша, кинути пити у п'ятницю – це те саме, що звільнитися з роботи за день до премії. Це те саме, що купити п'ятнадцятий айфон за день виходу шістнадцятого.
Сашенька, ти не можеш на повній швидкості дьорнути стоп-кран нашого просека потягу.
Уяви, що всі люди кинуть пити у п'ятницю.
І що?
Світ зупиниться. Нащо тоді субота, нащо тоді неділя? Ти що, хочеш залишити людей без вихідних?
Оль, мені здається, ти перебільшуєш, ну реально, ну.
Все, Саша, заспокойся. Ну не з твоїм ім'ям кидати пити.
Так, а, а що ж не так з моїм ім'ям? Мені цікаво просто.
Ну ти же Саша. Саша! Наче просека в келих наливають.
Алін, все в порядку в тебе?
Не подобається просека? Добре. Тоді Олександра. Наче відкрили холодну баночку пива. Поїхали.
Так я прийняла рішення, я сказала, все, я нікуди не їду, їдьте без мене.
Тоді ми більше не подруги.
Так, ми більше не подруги.
Угу.
Здрасте, чого це?
Тому що ти дуже важливий алкогвинтик в нашому алкомеханізмі.
Господи, дівчата, ну заспокойтесь, ну, ну я та сама Саша, що й була.
А оце нам нафіг не потрібно. Бо коли ми тверезі, ми нудні. Он Аліна взагалі бухгалтер.
Дебіт, кредит.
Від мене ви що хочете?
Ми? Якщо, Саша, ти навіть не будеш пити, щоб залишитись подругою, ти маєш з нами скидуватися ще три місяці.
Окей.
Я думала, вона відмовиться, Аліна.
<clears throat> Добре. Я так розумію, тобі нас не шкода. Ну так може ти Галю продавщиню пожалієш? Ну в тебе ларьок під домом збанкрутує. А у Галі, між іншим, троє дітей. І від того, скільки ти вип'єш коньяку, залежить, скільки не Галіни діти вип'ють молока. Ти важлива частина цієї коньячно-молочної сансари, Сашенька.
Аліночка, ти сама не розумієш, яку маячню ти несеш.
От, а якщо б пила, ми за цю фігню би випили.
Я зрозуміла, дівчата, тут без пляшечки просеко не обійтися. Значить так, ми зараз сядемо, вип'ємо, і Саша нам розкаже, чому вона кинула пити.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я цей прикол знаю.
Я теж знаю, наливай.
Угу. Ну що, Саш, не передумала?
Ні.
Ну, хоч цукерку з'їж, чи ти ще на дієті?
Не на дієті. Мм, смачно.
Ну що ж, Аліна, вип'ємо за нашу колишню подругу. Зараз вона перестала пити, потім почне їсти тільки корисну їжу, займеться йогою, зустріне просвітленого хлопця, вони одружаться і будуть ходити по парку з лижними палицями.
Боже, який жах. Який нудний, одноманітний жах.
По-моєму, все нормально. Я не розумію, а ви своє майбутнє яким бачите?
М-м, я під звуки техно. Туц, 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 йду на захід сонця. Туц, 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 туц.
А я тут просто в кінці візьму і впаду в басейн з аперолем. О!
Боже, як круто, давай вип'ємо за наше щасливе майбутнє.
За тебе, Олічка, за тебе.
Саш, ти не передумала?
Ні.
Ну, хоч цукерочку візьми.
Та беру.
Ах, ну що ж, якщо ти не передумала, то ми, як подруги, допоможемо тобі почати нове життя.
Так, стоп. А що ти робиш?
Розбираю твій алкогардероб, він тобі більше не знадобиться. Це мені, це тобі. Так, що у нас тут далі?
Оля!
Зараз подивимось. Аліночка, дивись.
Боже мій, рожеві легінси, це мені.
Здрасте, щас.
Сашенька, рожеві легінси – це веселі вихідні, а ти нудні будні.
Аліна.
Це мої улюблені туфлі, не смійте.
Та вони в ідеальному стані.
Тому що Саша з ними по п'ятницям тільки в руках гуляла.
<laughs> Блін, а дай я поміряю.
Давай.
Просто чисто цікаво.
Вау, шикарно!
Дуже смішно. Вау.
Кофтинка в сіточку, колготки в сіточку, оу, сукня в сіточку. Ну що, рибачок, ми забираємо твої снасті, тому що тобі більше нема кого ловити. Далі телефон.
Так, а що телефон?
Видаляємо. Видаляємо таксі після комендантської.
Е!
Тобі більше нема куди їздити. Сашуні, видаляємо колишніх.
Угу.
Ігор, Стас, Константин.
Ну,
Ти їм більше не будеш писати.
а може і буду.
Саш, ти Хемінгуей. Ти пишеш тільки на підпитку.
Добре, тепер додаємо. Екскурсії Київ.
Я усюди була, нащо?
А твереза, а вдень. Молебний дом Божої благодаті Осокорки.
Аліна, побійся Бога, нащо мені якийсь молебний дім?
Саш, ну ти сама туди через два тижні прийдеш. І номер сантехніка.
Сантехнік мені нафіга?
Бо в тебе бачок потік, Сашенька. Просто жах якийсь, на, забирай.
Аліночка, не переживай, давай на коня та й поїдемо.
Давай.
Девочка, ви, конечно, стерви що ті, але щось мені з вами так добре. А чим цукерки?
З коньяком.
Ну ви чки. Люблю вас. Дайте мені три хвилини, мої легінси, зараз я буду готова. Сюди. Рибацький снасті, бігом!
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.